Так, і знову ми на польотах <laughs> в Ісакові, Івано-Франківська область. А з того боку, то вже Тернопільська, так? Тернопільська область, за Дністром. Так. О, ото над нами тандемщик прилетів, катає. Петро його вроді звати, точно вже не пригадую. От. А ото голубенький параплан, то Андрій Жук. О, на моєму параплані вишиває. Тут вже група пішла, вкрутилася в термік, пішла на маршрут. О. Зараз задув вітерець десь такий п'ять-шість метрів. І готуються наші дельта-планеристи вилітати цілою стаєю. <laughs> От. О, познайомимося поближче. Так. О. О. Щось годі впізнати.
О, важко пізнати.
<laughs> Шльомі, так. Як сепаратисти, ну ті, <laughs> на мітингах, в балаклавах. От. Так, ясно. А ви звідки самі?
Франківська.
А, з Франківська. Чекай, то ти Козло чи ні? Ну, нам годі пізнати. О, о, по апарату пізнаю. Так, все. О, то е, Стрий Ігорко, так?
То стрий.
Ігорко, все. Ото його аерос, так. Дальше. А того тільки ніс видно.
Як видно.
<laughs> Тоже як звати?
Ігор.
І теж Ігорко, е, Самбір, так? Самбір. Де твоє крило? Того? А, теж Аерос, Комбат. Ну, а то всім відомий, от, без балаклави, він має забрав. <laughs> От. Темник, Любчик, Любомир. О. Ну все, ваша погода. Б'є до роботи. <laughs> Так. Бажаю щасливих пілотів, е, польотів. Так.
Ти як місцевий? Абориген.
Перший розвідником серед дельтиків іде Славік Козло. О, то наш транспорт, на якому ми приїхали. О, о такі. О, а то пілоти літають. Так. О, то голубенький, то Жук Андрій на моєму параплані. От. Ще один є пілот наш. Чекає своєї черги. То пан Віктор. О, о, зараз буде стартувати параплан. М. Ну, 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 ну. А, не вийшло у нього. Не вийшло. М. Любчик виходить на старт. О.
Парапланщики, спасайся, хто може. Стропорізи готуються до старту. Тікайте на біду. О, з місця старту. Так. Ну, все. М. То Андрійко. А ну, як його. О, Андрій Жук.
Ти чого не летиш?
А во моє крило літає. У нас.
Та в тому жуку.
Та. У нас одне крило на, на трьох пілотів. <laughs> О, ти своє вже продав чи ні?
Ні ж.
Ні? О, то може я куплю.
Воно велике. Воно дев'яносто, сто, сто, сто дванадцять, сто десять.
М, Ні, на мене якраз. Ну, в мене таке саме. О. Я би купив, але в мене зараз просто немає, як ти кажеш, двісті тіло, але я вже влаштувався на таку роботу, що може там за, за кілька місяців зароблю. <laughs> О. Ну все. Так. Знімемо старт. О. Стро... Стропорізи, зараз порозганяють параплани. <laughs> О. Ну а як же, перевірити. Так. Все, апарат перевірив, все позаконтрував. От.